Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную пограти в гру "Моя Україна. Четвертий зайвий". Дивіться уважно на картинки і говоріть, хто або що зайве. Що ж зайве на першій картинці? Погляньте уважно. Так, дівчинка праворуч. У нас є різні посуди. Що ж тут зайве? Миска, вона з пластику, вірно. Ви погляньте, які різні вітамінки корисні. Що зайве? Авокадо, бо воно в нас не росте. Наступна картинка. Що ж тут у нас зайве? Так, вірно, малята, зайве сучасне крісло. Правильно. Які різні смачні страви. Що ж зайве? Піца – це не українська страва, вірно. Погляньте, які гарні зелені дерева. Що ж тут у нас зайве, як гадаєте? Так, пальма. Її теж нема в Україні. Погляньте, зображений різний одяг. Який саме зайвий? Джинси, вірно, вони сучасні. Які різні види хлібу спечені. Що ж тут зайве? Круасан – це не український хлібчик. Іграшки різні. Яка зайва? Так, лялька Лол зайва – це сучасна іграшка. Запашні смачні фрукти. Що зайве? Банан. Він теж не росте у нас в Україні. Гроші 10 гривень, 5 гривень, долар і 2 гривні. Вірно, зайвий долар. Погляньте, знову у нас одяг. Що ж тут у нас зайве? Сукня – це сучасний одяг. Які гарні сорочки. Яка ж сорочка зайва, як гадаєте? Так, червона сорочка зайва, все інше вишиванки. Які квіти гарненькі, погляньте. Яка ж тут зараз квітка зайва? Орхідея – це кімнатна квітка, вірно? Які гарні рушники, як гарно і охайно вишиті. Зайвий рожевий рушник, так. Молодці, малята, ви дуже добре попрацювали і у вас чудово все отрималося.